Новий формат вітчизняної історії. 2,5 роки роботи з джерелами, і брати Капранови презентували свою нову книгу. Її назва «Мальована історія незалежності України». Читається, на відміну від інших, як стверджують автори, без брому. Заспокійливі засоби зайві, коли усе настільки позитивно і захоплююче, як у даному випадку. А ще історія рідної країни від Дмитра і Віталія чи не найлаконічніша. У ній лише 80 сторінок, на яких вмістилися 38 періодів, що зв'язують єдиною ниткою розвиток державності, починаючи від трипільських та кімерійських племен і аж до 1991 року. Кожна епоха на окремій розгортці, яка нагадує комп'ютерний монітор. Адже сучасна молодь, кажуть письменники, має екранне сприйняття. Аби не лякати її об'ємними багатотомниками, створили книгу сучасного формату.
Насправді все почалось з того, що до нас підійшов син і сказав: "Тато, я складаю ЗНО з історії. І тільки розкажи мені, як оцю всю галіматню запам'ятати". Ми подивилися, дійсно, українська історія не має якоїсь короткої злитної версії. А як відомо, що якщо ти не можеш за 5 хвилин розказати, чим ти займаєшся, ти сам не знаєш, чим ти займаєшся. І тому ми вирішили, що історики тут насправді безсилі, бо тут не потрібна історична наука, тут потрібна саме література. Як от такий обсяг інформації, обсяг же ж гігантський, один Грушевський чого вартий, так?
Виклад.
Викласти так, щоб, по-перше, було коротко, по-друге, не занудно, по-третє, з елементами сприйняття сучасної людини.
Тексти узгоджували із науковими консультантами, тому вони історично достовірні, як наголошують автори, без білих плям та чорних дір. Тепер усі прогалини повноцінно заповнені інформацією, яка об'єднує в єдине ціле історію всіх українських земель від Закарпаття та Галичини до Слобожанщини та Криму, а також ілюстраціями, серед яких навіть комікси. На відміну від японців чи американців, українці, за словами письменників, довгих мальованих сюжетів не сприймають, тому замальовки теж лаконічні, їх можна осягнути одним поглядом. Окрім неодмінної мапи, до кожного із періодів підібрали героїв епохи. Їхні портрети створив лідер рівненського рокабільного гурту «От Вінта» Юрко Журавель.
Є два випадки, коли у нас по два герої епох. Це тоді, коли Україна була розділена на двоє, і там по обидва сторони кордону виникали однакові тенденції, однакові явища, просто з різними очільниками. Ну, наприклад, Олекса Довбуш і Максим Залізняк. Абсолютно сучасники. Один очолював Опришківське повстання, другий очолював Гайдамаччину. І це було на різних територіях абсолютно, ну, одного з них викинуть, це викинуть цілий регіон.
Синхронно, не змовляють. Не змовляючись, да, або Бандера і Єфремов. Бандера не треба говорити, хто такий Сергій Єфремов, не тільки літературознавець, історик літератури, це людина, яка за версією НКВД очолювала Спілку визволення України.
Літератори зумисне вирішили обмежитися найменш суперечливим, на їхній погляд, історичним періодом до здобуття країною незалежності. До речі, дебютна презентація книги у столиці відбулася за участі першого президента країни Леоніда Кравчука та автора акту про незалежність Левка Лук'яненка. А на нещодавному ювілейному форумі видавців у Львові книга викликала справжній ажіотаж. Читачі розкупили понад 3000 її примірників.